Let me be your boo, the one you talk to, the one you keep on calling your baby. Let me be your
Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто вперше сьогодні до мене завітав, я представлюсь, мене звати Іванна, і ми з сім'єю вже більше 20 років проживаємо у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. Самі ми родом з Івано-Франківська. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі. Нещодавно ми придбали будинок, тож робимо щось і в будинку. Якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатися на мій канал і буду рада новим друзям. Розпочинаю своє відео з прогулянки по нашому, власне, району. Ми проживаємо десь години півтори від даунтауна Чикаго. Це передмістя самого Іллінойсу. Дуже тут затишно, гарно, є декілька озер. Улітку тут неймовірно красива природа, самі можете побачити. В нас стояли досить спекотні дні, десь зо 3 дні було в градусів по 28-29 по Цельсію, а близько 90 по Фаренгайту. Це дуже було спекотно, і тільки вечором можна було ось так вийти на вулицю. Також в мене цього тижня проходив курс. Хто не знає, я маю ліцензію медичного асистента, помічника лікаря, тому що я медик, і я проходжу кожних 2 роки підвищення кваліфікації. Це курс лекцій, який я повинна прослухати цілий день, зранку з 9 годин до 4:30, і аби поновити свою ліцензію. Це теж тут в Америці актуально, тож якось ось так. Ще ми з моїм старшим синочком їздили цього тижня у мол. У нас є Шамбург мол, досить великий. Потрібно було купити подарунок йому для його товариша, і я залюбки з ним склала йому компанію. Це в нас досить популярний мол, який має 3 поверхи. Дуже багато тут брендів знаходиться. Я давненько тут не була, десь, напевно, рік, а може й більше. Тож мені було навіть цікаво подивитися, що там. Тут у нас і Zara є, і H&M, такі досить популярні різні бренди, і Swarovski, і Cartier. Тож я, в принципі, нічого собі такого не планувала купувати. Йшла чисто з сином йому порадити щось з подарунком для товариша на день народження. Тож заглянула тільки в H&M.
Так як це був будній день, то, як бачите, народу не дуже багато, тому що в більшості тут все проходить на вихідних, досить насичено, тут і busy, як кажуть американці, а ось у будній день, особливо під вечір, тут досить так є просторо і можна всюди походити. Також заходила в Сефору, правда, нічого не купувала, тому що в мене є усього і достатньо. А ось в H&M все-таки ми з синочком заглянули, подивилися. Досить були гарні колекції в них літні, і дуже багато було тематики такої, знаєте, більш італійського стилю. Це з лимонами, з лимончелами. Гарні такі були насичені жовті кольори, зелені, приємно було подивитися. Чесно кажучи, давненько не була в H&M. І було досить багато товарів на знижці, що було приємно і з приємними цінами. І пізніше у відео я покажу, що придбала собі у H&M.
Let me.
Так, хочу вам швиденько показати, що купила в H&M. Досить там були гарні знижки, як на мене. Купила ось собі таке симпатичне платтячко біленьке. Дивіться, воно коштувало 24,99, було сьогодні за 9,99. І воно таке десь такої ось довжини на літо. Воно трішки просвітляється, це скоріше як на пляж можна вдівати, або під білу білизну, то буде досить непогано. Але гарне таке 100% котон, і мені дуже сподобалося. Рукавчики такі симпатичні, тут ось такі на резиночках, і воно на літо навіть досить гарно виглядає. Так. І також взяла собі ще ось таку футболочку, звичайно, біленьку, пише Lucky Stars. Вона коштувала 7,99, оригінально була 14,99, теж непогана така ціна. Подобається мені тут, як вона зроблена біля горловини, гарно, акуратно, такий. Так само на рукавчиках, з коротким рукавчиком, так що така ще була футболочка. І чоловіку взяла ще ось носки за 12,99, 100% котон. В H&M завжди добре брати носки, вони хорошої якості і добре носяться. Ось. Олежичок собі теж взяв носки і одну футболку. Вже не буду показувати, бо він вже собі там поніс у шафу. Так що ось такі в нас були в H&M покупочки. Більше мені там нічого аж так дуже не впало в око. У мене все наче є, а ось така сукня гарна. Тим більше зараз на літо така, знаєте, кажуть, легенька.
Так що ось поділилася з вами. Окей, у нас сьогодні будуть бургери. Це до бургерів у нас тут приготовлені овочі, майонез оливковий. Так, а тато що? Тато поставив ковбаски. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ставив бургери зараз.
І ще ми цього тижня робила бургери. По бургерах в нас спеціаліст це я. Я їх досить добре смажу. От Саша мій це по м'ясу, по шашлику, по рибі, а я ось дуже люблю смажити бургери.
Сьогодні наша Івана робить нам бургери.
<laughs> Просто вони у мене краще виходять. І це є доказано факт.
Так, це є правда.
Ми колись жили на орендованій квартирі, в нас жила сусідка, пані Гося така, вона досить часто робила бургери, вміла робити. Вона мене навчила, як правильно. Бургери не хочуть довго смажитися, але коли м'ясо трошки переморожене, то треба трошки довше його посмажити. Але загалом воно має бути добре. А самі ковбаски з сиром будуть ще.
Ковбаски з сиром.
А самі, значить, як воно називається, ці булочки, вони мають тільки трошки так підсмажитися тут на грилі. Тому спочатку жаримо м'яско. У нас тут що? Як це називається? Говядина, так?
Енгус біф.
Angus beef.
Воловина.
Воловина.
Найкраще.
Так, буде смачно. До бургера ми все приготували. Мама сьогодні на грилі. Шеф-повара. Окей, чекаємо. Чекай. Ми купуємо ось такі, отакі от гамбургер, називається дил. Такі вже на гамбургери. Маєш там вилочку, Артуся, тягнути до...
Тебе дві on each patty.
Можеш три поставити, то буде теж смачно.
Ні.
Треба більший бургер цей раз.
SpongeBob сказав дві on each patty. Треба робити, як SpongeBob сказав. Один piece of lettuce.
Треба. Так, lettuce.
Отут.
Так.
Так.
Цибульку, помідорку, щось любиш з цього?
А.
Візьми собі щось постав, щоб трошки цибульки.
І може трошки цибульку.
Артуся не дуже любить помідори, тому помідори будемо ми.
Я помідори не смачно. Давай я так зроблю.
Все, тепер тако гарно закриваю, тепер кетчуп.
Кетчуп. Так трошки.
Так.
Отак.
Кетчуп, до речі, ми купляємо органічний. Такий. Тут зовсім нічого немає, крім самих томатів. О, воно не закрите?
А це brand new. Ага.
Так.
Я забув поставити кетчуп на цей other side.
It's okay.
Так.
Головне, цей один закрий.
Так. Прямо. І бум.
Опа. Все. Все. Смачного, сину.
Всім смачного.
Мій бургер виглядає ось так. Ставимо зверху ось так. Перетискаємо. І ось такий красавчик у нас вийшов. Давай. Це дуже смачно. Цей біф є дуже смачний. Він такий сочистий. І цей хлібчик дуже добрий. Дуже гарно просмажилося, все супер. Best of the best бургер.
Настоящий американець.
Homemade. Американський бургер.
Ага.
Окей.
Всім смачного.
Дякую. Це було дуже смачно. Ну що там, Daddy? Давай, пробуй.
The best burger ever. Angus beef. And I'm gonna...
Жінка зробила, так?
Так, Івана зробила, я зараз його з'їм з великою насолодою.
Давай. Давай, Daddy.
Окей, прошу знімати тільки перший акт.
Всім смачного.
Перший bite. Ну, смакота, ні?
Смакота.
Добре. Смачного, тату, їж.
Дякую.
Так, прийшла з роботи. У мене під дверима ось пакунок, посилочка з Амазону. Хоч я нічого не замовляла, подумала, можливо, щось Саша замовив. Але там стоїть моє ім'я, і я така трохи була confused, <laughs> так кажуть, не знаю, що як, відкриваю. Сьогодні, до речі, День Ангела. Сьогодні є Івана. І я усіх вітаю, хто носить це гарне ім'я, Іван, Ivanka, хто є Іванович, Іванівна. Міцного вам здоров'я, міцного вам благополуччя, радості, Божої опіки. І на момент, коли вийде це відео, цей день вже, звичайно, пройде, але, як кажуть, краще пізно привітати, ніж ніколи. Ну і так як сьогодні, як я вже сказала, День Ангела, дивіться, це мене привітала моя Галюся, моя ютубна подруга, з якою ми дружимо. Галюся проживає в Пенсильванії. Галюся має канал «Несе Галя воду». Обов'язково залишу на неї посилання на її канал. Підписуйтеся, в неї теж дуже цікаві, гарні відео. Галя рукодільниця, багато чого робить своїми руками, мікровишивкою займається, робить дуже красиві з глини пташки, їздить досить часто на ярмарки тутешні американські.
Так, і ось Галюся мене привітала сьогодні з Днем Ангела. Галюся, тобі дуже-дуже дякую. Мені надзвичайно приємно. Ось така була тут gift від Галюсі, ще була така відкриточка з Днем Ангела. Ivanka, enjoy your day from Галина. І це дуже приємно, Галюся. Дякую тобі. І це, знаєте, кажуть, <laughs> безцінно така дружба. В мене просто немає слів. І хочу вам показати, що тут є. Це ось такий штатив. Він такий портативний. Селфі-стикер, дуже гарний. Дякую, Галюся. Це потрібна річ в зніманні відео. Так, гарненький. Так, що тут ще? Ще тут є гель для вмивання від Tree Hut. Це, до речі, дуже класна фірма. О, це гарний. Пахне аж звідси коконатом. Кока-колада. Гарно, гарно. Так, і тут є ще від цієї ж фірми Кока-Колада і від цього ж бренду є скраб. Галюся, дякую тобі, дорогенька, це дуже приємно, я надзвичайно вражена. Дякую тобі за гарний подарунок, за пам'ять, за те, що, кажуть, привітала мене за дружбу твою. Це все взаємно, ти знаєш, Галочка, я теж тебе обнімаю, дякую тобі щиро, і мені справді дуже приємно і справді неочікувано, я не чекала ніяких подарунків. Так що ось так поділилася з вами. Залишу в описі під відео канал Галі. Обов'язково підписуйтеся і будете мати там так само якісь гарні, приємні враження від іншого штату. Ось так. Ще раз дякую, Галюся. Обіймаю тебе.
Let me be your boo,
Після довгої спеки в нас пройшовся гарний такий літній дощик, і, знаєте, така була свіжість на вулиці, що захотілося це також познімати для вас.
the one you want take home to your mama.
Так, Артуся собі сам готує breakfast, сніданок, так, сину?
Так. Три яйця.
Три яйця береш, так?
Так. Треба вдома.
Зварили тут йому такі сардельки з індичини. Я беру дуже класні. Вони в Trader Joe є, в Aldi є вони. І вони такі натуральні, там нічого немає, крім індичого м'яса і спецій. Огірочок порізав собі, так, сину?
Угу.
Беремо яєчка.
Professional.
Professional, так. Як ти любиш маму на нову кухню?
Красиво.
Красиво?
Так. Окей. І будемо зміксувати.
Так, вбивати будемо, так?
Так, давати. Я люблю мої scrambled, як вони кажуть.
Так, scramble яйця.
Ой, я тут
Включи собі.
покручу. Якісь 20 секунд так
Помішати, так?
помішати. Ну.
Артуся собі сам робить яйця, бо він знає, які він хоче, як він це має в нього виглядати. Йому його яйця більше смакують, так? Мамині теж добре, але.
Так. Ага, ну. Краще смаку то сам робиш.
Так.
Ага. Окей, так добре, що він був такий.
Так добре, так? Щоб був такий зміксований, так?
Ага, так. Окей, маємо тут.
Так.
Будемо писати olive.
Olive oil, так?
Olive oil, так. І година так буде.
Трошки так, пару хвилин, щоб нагрілося.
Так. Що та нагрілося, що він був тепленький.
Так.
Rip around.
Трошки, може, скорути вогонь, ні? Засильно.
На три, так?
Угу, десь так. Ну, давай.
Наш olive загрів.
Так, загрілося, давай.
Так. Поставимо яйця.
Так. <laughs> Специфічно. Так, все. І тепер що будеш?
Треба все так встати тут на middle.
Так. Посередині.
Посередині, так. Добре кажеш. Якісь дві минути так роблю і мені добре робить яйця.
Так. Такий scramble, як ти любиш.
Так.
Ну, це в нього як все професійно.
Ну.
Так як сам собі зробиш, так ніхто не зробить, правда, син?
Так. Яйця все? Так.
Яйця все, давай, все. Це такі, як Артуся любить.
Окей.
Ну, все, смачного.
Смачного, так.
Так.
Люблю з mustard, це найкраще.
Так. Гірчиця жовта, сама смачна.
Так. Так.
Смачного тобі.
Дякую.
Let me be your
Ну, ось тут в нас зібрані валізи, збираємося в невеличку подорож, куплені подарунки. Куди саме поїду, скажу у наступному відео обов'язково. Хто на мене підписаний в Інстаграм, уже, напевне, здогадався і знає, де ми є. А ось на цьому буду завершувати своє відео. Усім вам безмежно дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, не забувайте про підписку, про вподобайки. Обов'язково чекаю вас у коментарях. Усім бажаю миру, добра, злагоди. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.